Що з тобою? О!
Шо? Йо-моє, тут плавно так йо.
О! Ага, е, дивись, чуєш, переклі... А, мене та також чути в грі.
Зробити обличчя. То для всіх робиться?
Тільки для тебе.
А ну чекай, я теж хочу. Заєм.
Постав ма... ша... ша...
Е.
щось, щось максимально смішне. Пісюн, давай.
Отак то поліпше. Я розумію твої емоції зараз, ти в ахері. Пуктюб. Хочеш нас пуктюб?
Всім привіт, ребята! Це... А ну, встань. Це пан Віталій, і ми, ми сьогодні йдемо шукати Слендермена. Йоу, а чо тут так, ну, сіро?
Чо не ахер?
Ти хоч чуть не впав.
Привіт. Зняти щось страшне.
Вбирай на голову.
Дивись, це страшна херня.
Що?
Ой!
Серйозно? Чуєш? Ходи назад, я вже зняв.
Що ти зняв?
А, я відео зняв, треба вернутись. А звідки ми, ми вийшли?
Підніміть мене. Я тут!
Ходи сюди.
Куда?
До мене.
Спускаюсь. Страшно.
Як ти туди за... Ходи дома, домашнє ві- відео дивитись. Ставити до...
Ставити де. Камера.
Ребята, всім привіт! Це... А ну, встань.
Ух ти ж йо.
Поняв, поняв? Тому мені ця гра подобається.
Спуктюб.
Є, є, є.
Фіга собі, вже триста переглядів. Ми явно щось не так робимо в реалі. Оба. Оба. Ти тупо від... Зирь. Зирь. Диви. Джеронімо!
Де, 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 я, я в це виглядало.
Хе-хе. На, на, на. Ой! Пустіть. Ну ми дома.
Ну ти смієш. Я в шоці з тебе.
О, курва, це останній день. Пішли на червоний черв...
Чуєш, там ще, ще червоний світ.
Знімай, знімай, Ярік.
Ти, ти на червоний? Та я знімаю.
Ей! Мені здається, що це якийсь танк. Знімай! Чуєш? Знімай на камеру, йо-майо! Зоряні війни!
Оу! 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 Оу!
Ей, він, він пішов. Пішли, наші перегляди йдуть геть від нас. Привіт, Джеронімо! Бл... Не кажіть, що я...
Ні, ну ти...
А, ні, все добре.
Тут щось є! Тут щось є, ходи сюди! А ну, а ну.
А ти хто у нас тільки маленький?
Що це таке? Еу! Тікаєм, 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 я щось, ну, трохи вже наклав штани, тому я уїбую. Там ще ж ти хуй, точно. Я ризикувати не буду. У, б***ь! Еу, куда ж маляєш, б***? Куда ж маляєш, б***? Еу, оу,
<laughs> Добрий ранок, Україно, я про... Ой, курва. Я проснувся.
Так, ну на цей раз ми вже готові з тобою.
Я завжди готовий. Погнали!
Та куда? Ей, ну ти дурний нам!
А чого ви щас ти камерамен?
Вася, скажи мені, що ти плачеш?
Я не поняв.
Ну, на наступний раз ти будеш камераменом.
Наступний раз уже восьмий раз, курва, підряд. <laughs>
Що ти за...
У!
What the fuck? Поможи, Віталій, поможи, поможи!
Ти мені поможи! Мене закрили!
Я скажу.
Мене закрили! Мене лишилося всього лиш ніфіга. Дякую! Вони мене пустили. За хорошу поведінку я вийшов раніше сроку. Ай! Відпустіть! Я ж нічого ще толком зробити поганого не встиг. А! Ні! Слайм! Я... На мене напав слайм! Відстань від мене! Та врятуйте мене, курва, де ти пропав? Відкрийте двері, будь ласка. Я буду хорошим хлопчиком. Відкрийте двері. Ай! Мене ху захуярили. Ти що там забув?
Я відео знімаю, мам.
Замахав своїм відео руфер сраний, а ну злазь звідси.
Ребята, всім привіт. Короче, ну, я руфер, да. Ба, я послизнувся, курва! А, бля!
А я казав, що руферство ні до чого не доводить.
О, курва! Ай, бля! Ми так швиденько зараз, ну, все ро- робимо і да.
Все, швиденько погнали, відкривайте двері, йо-моє, знімай камеру, камеру дай. Моя черга камеру знімати.
Там зверху справа пише, скільки ти ще можеш зазняти.
А ну я хочу дізнатись, наскільки швидко воно буде зникати. Так, у нас іде пряма трансляція, прямий ефір. Бюджет наш складає сімдесят дев'ять, ой, вже сімдесят сім мілі, ой, вже сімдесят шість, йо-моє, бюджет фільму у нас закінчується дуже швидко.
Та тихо, давай, давай, та стопай, стопай!
Все нормально, не парся. Я майстер свого діла.
О!
О, знімаю!
О, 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 тікай, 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 блядь, тікай, тікай нагору, нагору тікай, нагору тікай, нагору тікай.
Контент, що контент, що контент, монстр, йо-моє! Я живий. Во, привіт, скажіть ваші реакції.
Тікай, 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 просто тікай, просто тікай, просто тікай, просто тікай, просто тікай, нагору.
Як тікаю, тут такий контент. Опа, страшний хер. Тікаю, я тікаю. Так, ай, блядь!
Та тікай, а!
Я... Все нормально.
Він капіт.
Дай встати, дай, я встав, я встав.
Він іде, він іде.
Страшний монстр. Іди нафіг. Ай, ай, ти здох, ти ж здох, йо-моє, ти здох, треба тікати. Мене нема стаміни, мене нема стаміни. Мене зачинити. Ото матеріалу назняв, йо-моє.
Закидай, ні, про, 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 просто к'южми.
На.
Готовий?
Давай.
О, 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 тікай, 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 тікай,
Знімаю. Контент, що контент?
Ну в реальності я би теж так знімав.
Тікаємо, тікаємо. один і вісім ка, чуєш? Добрий ранок, там... Та останній день, та ти що?
Що я стану перед дверей?
Жопасенький! О, жопасенький!
Жупа. О, знімай! Ти диви, як він флексить люто. О, їх двоє! Фіга собі. Де ти? А, от ти де.
Сюди ходи.
Оу, точно сюди. Мені щось.
Що це за, за чупакабра? О!
Воу, воу, обходь, обходь, обходь! Обходь, ай, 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 не за... не засосуй мене. <laughs>
А як, а як це сталося?
Пішли в лазер так грати. Я перший.
Опа, ла, ла, лазер так. Ні, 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 ні.
Ай. Бля! Знімай! Знімай, Вася, знімай мене! Знімай мене! Я старався.
Сзади паучок, паучок сзади, курва! Чо не такі жо, жо, жорсткі, скажи мені?
Я не знаю, тому що ти дуже м'який.
Чуєш, а, а може ті монстри чують нас, коли ми говоримо? Тому треба, ну, стелс, стелс.
Вайтік ефір.
Ззаді!
Ой, бля! О! О! Викинь мене! Фу! Поганий! Поганий! Фу, я не їстівний! Та я не їстівний!
Бля, ні, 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 ні!
<laughs> Ау, об стінку.
Оу! Я лично не вспіну, я бля!
Подивимось, що знаходиться всередині Вайтіка. Приближуємо. Приближуємо. При... Да бери свій. О, приближуємо ззаді. Ой, та в тебе пусто. В тебе нема мозгів. Що ви скажете в своє виправдання? Ну тут не треба слів, в принципі, я і так все поняв. Подивіться, оце деградація Вайтіка в природі.
Та пішов ти нахуй давно.
Опа, опа, пішов контент, Вайтік, опа, опа. Опа, бля.
Він побіг, він побіг! Хтось міну кинув! Курва!
Міна! На цей раз у нас явно все получиться. Знімай контент!
Оу, what the fuck?
Ой, він упав. Знімай, знімай! <laughs> Ха-ха!
Вон нахуй.
топ п'ять фейлів! Блендер!
Тікай, тікай тепер! Тепер тікаємо!
На нас нападає блендер!
Перш ми спустя шість...
О, знімай! Знімай! Знімай, паучок!
Немає, немає, немає!
О, він паутину нам кинув.
Блять, о. А я встряв, оу!
Обкончав. <laughs> Лоша. Сьогодні на нас нападе сраний привид. Привіт, привид! Я твою маму. Ай, йо-моє, привид тута. А де наші сходи? Ти не туди побіг.
Де воно?
Все, привид став реально привидом, його тепер не видно. <gasps> Лазер так. Ти де? Камера. Камера. Ой, блін. Двері! Зараз ми граємо паралельно щось до цього.
Там зламано.
Бля.
Та, пізику!
Курва! А, я здох?
Там ходять, там ходять, там ходять. О, во!
Контент пішов. О, малі міньйони посіпаки, їти свою м***.
Стоять, поліція! Тихо, тихо, тихо.
Ментура, ви що, кури, а ну одноразки свої позабирали. Позабирали свої одноразки. Ей, де вони пропали? Малі.
Ано, е, дивись, зніми мене, я буду бразильським художником. Знімаєш?
Давай, художник.
Та-дам, намалював. Фотопортрет. Чекай, фото... А, автопортрет.
Що, прикалуєшся?
Типа вайт. Так білий!
А, ля ти. <laughs>
Там є хтось великий.
Я знімаю тебе, падло, але тебе ніхто не видить.
Ні, ну ти... Ну куди тікаєш?
Знімаю, мі- витягуй мікрофон. Сьогодні у нас велика херня, яка мені залізла своїм мікрофоном в с**ку. Я тікаю як можу, з усіх поривів ніг, йо ти ж мать. Пацани, я заблукав, я не знаю, де вихід. А ще я загубив Вайтіка, а ще тут дуже красиві лазери. Дивіться на них, у, красиво, правда красиво? Я розумію, що мені габела.
Як? Аплодувати.
Ну такому генію, який купив книжку «Як аплодувати», треба поаплодувати. Навчи мене теж, я хочу.
Я заказав тобі книжку.
Що, прикалуєшся? Як аплодувати? Браво, белісімо, макароні, іспаньоло, я пердоле. І скільки ти просрав на то, аби навчились аплодувати?
двісті гривень.
Що ти хлопаєш?
Опа, опа. П десять мотор, короче, ну. Я...
<laughs> Відкинуло молодого трошки. Віу.
Зазніми це.
Давай, камера, мотор. То що за апарат? Відкрий двері! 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 Ай, ти мене дверима викинув. Фарми безкінечні перегляди. Ти куди, дебіл?
О!
Ти що?
Він мені в голову попав! О, що ти? А, поможи! Віталік!
Хрен тобі, я знімаю на камеру тебе.
Та поможи нахуй.
Не хочу. Ти застав мене. Що ти хорошого мені зробив, щоб я тебе мав зараз врятувати?
Я, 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 я з тобою вчора зіграв асету.
Не підходить. Все, аргументи закінчились. Я пішов.
Добре.
А, камера! Камера!
Пацани, я тікаю. Я тікаю нахрен. Іди в сраку! В сраку пішов!
Гері, що, щось, ну. А, що за хуйня? Поможи, поможи, поможи!
Дай камеру. А камеру дай, сам ти йди нахрен.
Я скинув, я її скинув, кинув.
Де?
Я її скинув.
Пацани, я зараз прямий ефір, я тікаю від Гері і від їбаного автомата. О, вейпер!
Ну, за...
Малий вейпер.
За... Віпер, віпер.
Малий вейпер звалив. Забираємо вейпера сигари. А ти мала, мала ти падло, забер. А ну дай сюди! А ну одноразку сюди. Куди ти тікаєш? Я все твоїй мамі розкажу. Ти зараз. Ой, о, ні, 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 ні. Не розкажу, я все твоїй мамі, йди ти нафіг.
Чуєш? Чуєш?
Що ти бігаєш?
Забирай! Забирай!
Ти, безхребетна тварь, ти свій хребет забув. Звалив, бля.
Віталій, поможи!
Ух ти ж, бля. Як мені всередину залізти? Він всередині? Зараз намахаєм, дебіла. Ти куди прямуєш? Куда ти пе... Ой, тихо. Обіймашки, мій друже. Обіймашки.
Чо ти плачеш?